За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статтею сто дев'яносто.
По поводу э, инстаграм страничек. Объясни, пожалуйста.
Я работала дропшоппингом.
На какой страничке?
Ну, яке там, я не помню.
Ну, что там продавались? Продавали.
Посуда.
Посуду. Сколько э, транзакций было, сколько тебе скидывали денег?
четыре тысячи двенадцать.
Я сделала заказ в интернет-магазине, э, оплатив э, посуду. М, Через несколько дней поняла, что магазин меня развел на деньги. Товар не отослали, просто заблокировали аккаунт и все. Спасибо огромное полиции. Очень быстро среагировали, нашли. Деньги будут возвращены. Очень благодарна нашей полиции. Хочу обратиться еще к нашим гражданам, чтобы не верили всем интернет-магазинам, по полной, которые работают по полной оплате.
Одеські поліцейські викрили шістнадцятирічну жительку Черкаської області у злочинних схемах з продажу в інтернеті неіснуючого товару. Дівчина збагачувалася за рахунок громадян, використовуючи в одній з популярних соціальних мереж сторінку вдаваної крамниці. Правоохоронці з'ясували, черкащанка вдавала, що продає косметичні засоби, посуд, одяг, спортивний інвентар та інші речі на умовах повної оплати за товар. А коли отримувала на банківські картки від покупців гроші, блокувала людей та змінювала назву інтернет-магазину. У шахрайстві юну правопорушницю викрили оперативники управлінь карного розшуку та протидії кіберзлочинам в Одеській області спільно зі слідчими Одеського районного управління поліції номер один. Наразі поліцейські встановили кількох потерпілих. За товар, який громадяни не отримали, вони в загальному сплатили зловмисниці більше шістнадцяти тисяч гривень. Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігурантки на Черкащині правоохоронці вилучили банківські та сім-карти, кілька смартфонів та інші речові докази її протиправної діяльності. Їх поліцейські скерували на дослідження в рамках провадження, розпочатого за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Слідство триває.